Урахуванням ситуації, що склалася в державі, ми чітко розуміємо наші завдання. Це підвищення ефективності роботи, спрямованої на недопущення дестабілізації в регіоні, протидію незаконному розповсюдженню вогнепальної зброї, вибухівки, наркотичних засобів, викорінення фактів заняття гральним бізнесом, припинення зловживань з бюджетними коштами та протидії корупції. Найближчим часом міліцію чекають глобальні зміни. Це робиться перш за все для того, щоб повернути довіру суспільства. Адже насамперед потрібно очистити лави міліції від випадкових людей та по-новому підходити до відбору та навчання співробітників. Метою реформ є подолання корупції в лавах міліції та усунення дублювання функцій, переорієнтація роботи з карального до профілактичного і сервісного напрямку, деполітизація її діяльності. А головним завданням є підвищення довіри суспільства до діяльності органів внутрішніх справ, налагодження тісної співпраці з населенням та місцевими громадами. Активна фаза реформування відбудеться протягом наступного року, в першу чергу в великих містах. Із середини січня заплановано реформування ДАІ. Буде створена нова нормативна база, функціональний підрозділ. Все розпочнеться з нового підходу до підбору кадрів, і, зокрема, людей, які будуть їх навчати. Кадри будуть відбиратися на відкритих конкурсах, з якими можуть брати участь усі бажаючі. Ми готові до конструктивного діалогу з громадськими організаціями та чекаємо позитивних зрушень, як і усе суспільство. В МВС створена і працює громадська рада, її засідання проводяться в цьому залі два рази на місяць, другої і четвертої середи кожного місяця. На громадській раді до звіту перед громадськістю запрошуються керівники міськрайвідділів, керівники обласного апарату, керівники служб, які звітуються про роботу кожен по своєму напрямку. Особливо ті, до роботи яких виникають запитання у громадськості.